Хей, друзі, привіт! Перед нами нова модель кріплень від Slingshot, які називаються Space Mob. Основна фішка цих кріплень — це знімний язичок, який тримається ось тут на липучці. Ви його знімаєте, вставляєте сюди внутрішній черевик, хлоп, і вони стають м'якенькі. Прям дуже-дуже м'якенькі. Якщо хочеться чогось такого розслабленого, блін, це прям супер варіант. Але коли ви вдягаєте його назад, фіксуєте його на липучці, вставляєте тоді внутрішній черевик, вони будуть дуже-дуже жорсткі. Це вони дуже якісно передають усі ваші рухи. Напевно, це основна фішка, ради якої має сенс брати цю модель. Так як і у всіх інших моделей, тут гумові стрепи, які дуже усі полюбляють, тому що вони не передавлюють ногу, вони надійно фіксують, не злітають і трохи вони свободи вашим рухам. Ну, внутрішній черевик, як ви бачили, він знімний. Спокійно можете ходити по кущам, бутилкам, всьому, що валяється там під ногами, коли ви впали на канатці. Тут шнурки, ви також можете зашнурувати їх і цим самим також зробити їх трошки м'якше, трохи жорсткішими. Тут, напевно, важко побачити, але дуже якісна підтримка ноги всередині. Тут також позаду такі ребра жорсткості. Ця модель, як на мене, для досвідчених райдерів. Якщо ви тільки починаєте, напевно, немає сенсу брати цю модель. Але якщо ви вже давно катаєте, це дуже якісна і крута модель, і можна кататися в неї як за катером, так і за канаткою. Напевно, все. Виглядають прикольно. На вагу це, напевно, така не дуже легка модель, але нічого кримінального, в принципі, схоже з іншими моделями, але, як на мене, трохи-трохи важче, ніж інші. Ось так, друзі. До зустрічі у нових оглядах. Пока!